Користувачі Reddit, які у вас були страшні історії, коли ви знаходили когось в себе дома, і всім приємного перегляду. Бездомний чувак почав жити в нашому підвалі. Мабуть, він переліз через задні ворота однієї ночі і залишився там. Ми дізналися лише через два місяці, коли я пішов шукати стару фотографію. Місце велике, звукоізольоване і має нормальні двері, тож ми нічого не підозрювали, поки я не зайшов. Ми змушені були викликати поліцію, щоб вони розібралися, бо він не хотів йти. Ми, звісно, відчували співчуття, але самі розумієте, мати незнайому людину в своєму домі – це небезпечно. Але все закінчилося добре, для нас обох. Поліція знайшла для нього притулок в сусідньому місті. Тож, мабуть, урок тут такий – перевіряйте свій підвал частіше, бо ніколи не знаєш, хто може звідти вийти. Колишня дружина мого дядька жила у нього у мансардному просторі на даху близько шести місяців. Ми чули якісь дивні звуки, і він справді думав, що опосуми знову залізли в той простір. Він викликав службу контролю за шкідниками, щоб вони перевірили. Той спустився з таким виразом жаху і здивування на обличчі і сказав: «Я не можу позбутися того, що там, сер, але, можливо, поліція зможе». Тепер переляканий, він вивіз нас із будинку і дійсно викликав поліцію. Уявіть собі здивування, коли побачили двох офіцерів, що виводять вашу тітку, залежно від героїну. Це не було першим і останнім разом, коли вона таке робила. Коли я був дуже маленький, мені було два роки, ми жили в будинку у рядках на південь від Балтимора. Я, моя мама і мій відчим. У нас постійно щось зникало. Мої батьки багато працювали, а я ходив до няні в робочі години, тому вони просто припустили, що інший з них щось перемістив і не думали, що щось серйозне. Одного дня вони прийшли додому з роботи і нас пограбували. Забрали електроніку, цінні речі, навіть мою подушку з Гарфілдом. Тож вони викликали поліцію. Приїхали два поліцейських і ретельно перевірили будинок. Наш підвал мав земляну підлогу і тільки одну лампочку на правій стороні сходів, біля пральної машини та сушарки. Ліва сторона підвалу була дуже темною і використовувалася тільки для зберігання старих коробок. І ось що з'ясувалося, хтось побудував фальшиву цегляну стіну з того боку і жив за нею. Як виявилось, це був племінник нашого орендодавця, який мав психічні розлади і якось отримав ключі. Він, ймовірно, не мав на меті завдати нам шкоди, але був хворий і ще й залежний. Коли його спіймали, його направили до психіатричної лікарні. У моїх батьків є сарай на задньому дворі. Вони ніколи не тримали його на замку, а їхній двір був досить доступний. Це був старий район, де не було багато забудови. Мій тато помітив, що речі у сараї почали переміщуватись, і моя дружина думала, що він сходить з розуму, поки одного дня не знайшов особисті речі та зарядний пристрій для телефону. Вони закрили сарай на замок і зателефонували на неекстрену лінію поліції. Поліцейський приїхав наступного дня, і коли вони зайшли в сарай, побачили пару ніг під брезентом, що реально всіх налякало. Поліцейський викликав підмогу. Приїхали чотири патрулі. Бідолаха був замкнений всю ніч, але його забрали до відділку. Виявилось, що вони знали цього чоловіка, тож це був не перший раз, коли він намагався щось таке зробити.
Прокинулась від того, що моя собака сиділа на моєму чоловікові і гавкала. Це було дивно, тож ми обоє прокинулися і поглянули на двері спальні, де ми змогли побачити тінь когось, що йде коридором. Чоловік викочується з ліжка, і він хапає свою рушницю і підіймає дуло саме тоді, коли хлопець з'являється у полі зору. Я скочую з ліжка в стилі «місія нездійсненна» і починаю набирати номер дев'ять один один на мобільному, нервово чекаючи, коли почується стрілянина з рушниці. Чоловік дає голосну сувору команду «Краще геть з моєї хати, зараз». Чувак в коридорі «Серйозно, брат, я зі Скотом, я зі Скотом». Чоловік: «Я не знаю Скота, знайдіть двері». Я морщуся, чекаючи вибуху, і, чорт тобі, хвилююся, як мені доведеться вичищати мізки з коридору. Чувак знаходить двері, і чоловік виводить його назовні. Чувак кидається втікати, коли поліцейські виходять за ріг, переслідують його, ловлять та кидають у задню частину машини. Виявилось, що він був повністю знесилений, думав, що живе в одному місті у будинку свого дідуся і бабусі. Мабуть, це було схоже на наш будинок чи щось таке. Друзі випадково висадили його, і йому вдалося відчинити наші розсувні скляні двері. Замок був поганий, все, що вам потрібно було зробити, це трохи поворушити дверима, і вони відчиняються. Він не мав наміру завдати шкоду чи вкрасти щось. Технічно це не є незаконним. Я написав листа судді з проханням пояснити хлопцеві, наскільки він був близько до смерті і як йому пощастило, що він зробив крок назад, а не вперед. Мій чоловік сказав, що не знав, чому він не стріляв. Він просто знав, щойно чувак сказав «Серйозно, брат, я зі Скотом», що він поняття не мав, де він був, і не становив загрози. Так, до біса Скота. Рано спав, почув стукіт, подумав, що дівчата на горі влаштовують вечірку. Хтось ногою вибивав мої двері. Побачив силует, я крикнув, він побіг. Я спробував слідувати, але його не було. Колись я був тим хлопцем. Я був на вечірці у будинку друзів коледжу, і ми пішли трохи до сусідів. Очевидно, я заблукав і знепритомнів у підвалі до наступного ранку. Я прикинувся і піднявся нагору до власника будинку, який готував сніданок. Мені знадобилася хвилина, щоб фактично зрозуміти, де я був, тому що будинки були в основному ідентичні. Тож я сказав привіт і просто пішов. Для контексту, з того часу, як я народила, у мене часто трапляються яскраві нічні жахи та симптоми, схожі на сонний параліч. Нещодавно я спала на дивані з нашою дитиною і мала один із тих снів, що хтось був у нашому будинку, і в якийсь момент я побачила, як ця людина стоїть на протилежному кінці моєї вітальні і дивиться на мене. Цей сон був дуже реалістичний, я не могла зрозуміти, чи це була чоловіча чи жіноча постать, але я точно пам'ятаю, що вона зупинилася, щоб подивитися на мене, коли я спала на дивані, а потім тихо вийшла через передні двері. Зазначу, що наш будинок маленький, і є лише два входи, передні двері і задні розсувні двері, обидва виходи ведуть до вітальні. Тепер ось що сталося і змусило мене відчувати параною. Вранці я розповіла чоловікові про свій сон. Він виглядав абсолютно байдужим і сказав, що мені варто перестати дивитися страшні шоу перед сном. Я погодилася і продовжила свій день. Він поїхав на бейсбольний матч, він грає в лізі, а я почала прибирати в будинку.
Поки я прибирала біля передніх дверей, я помітила те, що виглядало як ручка. Я підняла це, відкрила і зрозуміла, що це олівець для губ. Я не використовую олівець для губ. Моя мама та сестра, які є єдиними жінками, що були у нас за останні кілька тижнів, також не користуються ним. Я поклала його на обідний стіл і почекала, щоб чоловік це помітив. Мій зазвичай необережний чоловік підняв це майже відразу, коли повернувся додому, і сказав, що це? Я відповіла, не знаю, я думала, може це ти впустив? Він каже, чому я б це впустив? Мабуть, це твоє? Я швидко відповіла, я не користуюся олівцем для губ і ніхто з моїх родичів теж. Він сказав, я хочу знати, чий це. Це дуже дивно. Чому він на нашому кухонному столі? Я пояснила, що знайшла це біля передніх дверей. Тоді він сказав, що це дивно. Ймовірно, це залишила одна з моїх подруг. Але я не запрошувала подруг до нас вже кілька тижнів через дитину. Увесь день після того він був дуже уважним. Запропонував мені, щоб він доглядав за дитиною вночі, щоб я могла відпочити. Це не вперше, коли він це пропонує, але разом з цією ситуацією з олівцем для губ це викликало у мене тривогу. Отже, чи я параною? Можливо, я просто мала сон, чи насправді хтось був у моєму домі, і я просто не помітила цього через виснаження. Я відчуваю, що сходжу з розуму. Не знаю, чи мені брешуть, чи це просто випадковість, і я знайшла щось, що насправді нічого не означає. Я ніколи не мала причин не довіряти своєму чоловікові. Оновлення. Нічого надзвичайного не сталося з того часу, як я написала цей пост стосовно мого шлюбу. Аптечний прийом пройшов добре, і я почала приймати ліки. Це дуже допомогло з симптомами та тривожністю. Життя стало хаотичним відтоді, як я повернулася до роботи, тому я, мабуть, пропустила деякі речі, які могли бути поза звичним. Інших предметів навколо будинку не було знайдено. Я дійсно думаю, що це випадково принеслося. Тоді не знаю як, але в мене немає доказів, щоб зробити будь-які інші висновки. А тепер до справжнього оновлення. У нашому будинку випадково перевертаються предмети. Поличка у нашій шафі впала, коли нас не було вдома, і зламала кошик для білизни. Шафа була зачинена, тому неможливо, щоб наші коти могли це зробити. Іншого дня наш телевізор був повністю перевернутий, прямо на килимку, де грає моя дитина. Це сталося, коли нас не було вдома. Ми вирішили переїхати, і активність почала посилюватися. Сьогодні, коли я купала свою доньку, я постійно відчувала жахливе відчуття, що хтось на мене дивиться. Я була повернута спиною до дверей ванної кімнати і повинна була повернутися та подивитися п'ять разів, присягавшись, що я побачила невеликий відблиск тіні на ванній. Я подумала, що, можливо, мій чоловік стоїть на порозі, але чула його у вітальні. Він збирав все, що потрібно було винести до сміття. Він вийшов через гаражні двері, які знаходяться поруч з ванною. І через кілька хвилин я почула майже насильницьке потріскування дверей. Я крикнула чоловікові, що відбувається, і він сказав, чому ти замкнула двері? Я не замикала їх, я була в процесі купання нашої доньки. Я сказала йому, що не можу відкрити двері до того, як вийму її з ванни. У нашому будинку є щось темне, і я так рада, що нарешті переїжджаємо, але я відчуваю, що до того часу, як ми поїдемо, відбудуться ще деякі моторошні речі. І да, цей раз історії мало, тому що я не зміг знайти. Тому якщо у вас були похожі історії, коли ви когось знаходили в себе вдома, то можете писати в коментарях. І всім пока.